Леся Українка, «Контраст з помспером. Геть ти думав ви хмари, осінні, то ж тепер весна золота. Чи ти так у жалю в голосі тіні променують молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки, сподіватись, жити хочу, геть дума, сумні. Я на богім круцім перелосі буду сіять барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лить мене стози гірки. І від сліз тих гарячих розстань та кораю одиває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підзіймати. І несучи вагу ту страшну, я буду пісню веселу співати. Довго темної нічки не видно, не стлюні на хвильку очей. Зашукатиму зірку провідну, Ясно влада те темних очей. Так, я буду крізь сльози сміяти, і серед лиха співати пісні. Без Безнадій таки сподіватись, жити буду, геть думу сумні.